Топ-5 найкращих бездротових навушників на момент літа 2025 року. А наушники на першому місці просто підірвали мій мозок. П'яте місце — Bose Quiet Comfort Ultra Earbuds. Навушники, які не хочеться знімати годинами напроліт. Головні плюси моделі в її чудовому низькочастотному звучанні. Звук без необхідності налаштування — це навушники на кожен день, ідеальні для транспорту, спортзалу та бігу. Четверте місце — OnePlus Buds 4. Це найкращий басовий звук серед усіх TWS моделей. Buds 4 переграла легендарні OnePlus Buds 3 і навіть OnePlus Buds Pro 3 за 120 доларів. А ще до 7 липня ти можеш виграти ось ці OnePlus Buds 4 або ось ці Realme Buds Air 7 Pro. Зараз проходить конкурс на MyChooz, просто підпишись на цей канал і залиши ось такий коментар. Обов'язково візьми участь. Результати конкурсу будуть у телеграм-каналі. Третє місце — Realme Buds Air 7 Pro. За свої 60 доларів ці навушники переграли усі моделі за якістю звучання до 300 доларів. Цю модель варто купити лише заради її божественного звучання. Друге місце — Huawei FreeBuds Pro 4. Найкращі навушники у плані балансу звучання та функцій. Кращий мікрофон серед усіх моделей, звук збалансований з помірним басом, ідеальною серединою та яскравими високими. І перше місце — Technics EAH AZ 100. Найкращий звук серед усіх бездротових навушників у форматі TWS. Саме цей звук підірвав мій мозок. Ціна за фактом 400 доларів, але за звук тут можна пробачити все. Якщо ви хочете отримати максимум від звучання, то Technics – це ваш вибір. Ну а продовження цього рейтинга у форматі топ-15 на сайті mychooz.com.